Для коледжу, для особового складу коледжу бойова робота розпочалася за декілька діб до початку повномасштабного вторгнення. Особовий склад другого та третього курсу виконував завдання по охороні та обороні важливих об'єктів військово-морських сил. Курсантами нашими було затримано понад 15 цивільних осіб, які вели розвідку і фотографували військові та невійськові об'єкти. І було збито порядка 7 дронів-розвідників.
24-го вранці нас построїв ротний командир і сказав, що от розпочалася війна, і наш обов'язок вимагає від нас захищати нашу державу. Були сказані слова, що хто не хоче, може залишитися, але у нас таких людей не було. Тобто повний склад навчального курсу вирішив і вирушив виконувати завдання за призначенням.
Я дуже вдячний всьому особовому складу. В ту важку минуту, в той важкий день ніхто не спасував і виконував завдання на всі 100%. Перший корабель, який був підбитий з РСЗВ «Град». В цьому приймали участь і наші випускники, випускники коледжу. Також наші випускники проходять службу на Нептунах, на комплексах. І також наші випускники приймали участь у затопленні крейсеру «Москва».
В цьому році планується набирати курсантів за двома спеціальностями і шістьма спеціалізаціями, які відповідно входять в ці спеціальності. Терміни навчання за спеціальностями 3 роки. Їх практична підготовка проводиться на кораблях військово-морських сил Збройних сил України.
Теоретична основа навчання досить непогана, викладачі компетентні, цікаво викладають інформацію, тому навчальний процес досить цікавий. Практична складова навчання полягає в відвідуванні кораблів військово-морських сил та вже на практиці розглядаємо свої спеціалізації і спеціальності.
До відділення військової підготовки набираються всі категорії військовослужбовців та цивільної молоді: чоловіки, жінки віком від 16 років до 30 років.
Звичайно, ми як поступали, зразу було тяжко. Це все було все нове, непривичне, вообще просто друге життя. Я не жалію, що я сюди поступила, я дізналась багато нового. Для мене повністю помінявся мій світогляд, повністю змінилося життя. Як було життя до і життя після.
Більшість наших випускників приймають участь в бойових діях як на сході нашої країни, на півдні, так і в Чорному морі. Також відділення військової підготовки на протязі 2022 року проводило набір військовозобов'язаних з числа мобілізованих. Проведено два набори, підготовлені та направлені для опанування своїх посад і виконання бойових завдань у військово-морських силах та підрозділах морської піхоти. У 2023 році був проведений набір з числа мобілізованих, та зараз проводиться підготовка та планується 11 березня випуск і направлення їх до підрозділів військово-морських сил та морської піхоти.
Ну, да, ми викладаємо і дуже глибоко, і дуже ретельно і відносимося до живучості корабля. Корабль – це екіпаж. Від кожного члена екіпажа залежить життя всього екіпажу. І якщо один помилився, то за нього можуть виконувати завдання, але це вже буде не настільки якісно, як кожен виконує його на своєму місці.
У відділенні військової підготовки на 23 рік заплановано переформування з відділення військової підготовки у військовий коледж старшинського складу Національного університету Одеська морська академія. Та планується в цьому році отримати ліцензію на нову спеціальність та включити до неї існуючі спеціалізації. Спеціальність називається 255 озброєння та військова техніка, яка буде поєднувати в собі всі аспекти військової справи, та термін навчання зменшиться до 2 років. Під час переходу на нову спеціальність озброєння військова техніка передбачається вивчення існуючої військової техніки та опанування нової, запланованої на отримання військової техніки. При переформуванні відділення військової підготовки в військовий коледж старшинського складу поки не передбачається розширення навчально-матеріальної бази, фондів. Ми віримо, що після перемоги наші фонди будуть розширені і ми повернемося у місто Севастополь на ту навчально-матеріальну базу, де ми готували фахівців до 2014 року.